Доброго-доброго всім ранку! Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні вже сімнадцяте лютого, п'ятниця. Я два дні не знімала відео, дала собі час відпочити і сьогодні знову записую очередне відео для того, щоб потім було що подивитись.
Е, Не відео.
Ага. Значить, два дні у нас була дуже гарна, гарна погода, сонце, прямо весна, пахло весною. Сьогодні вже пасмурно, е, ну, нічого страшного, погода хороша, е, морозу немає. Сьогодні, сьогодні плюс три, і папа говорить, що на вихідні передають вітри, що тут не дуже буває.
Передають вітри на вихідні.
Так, трошечки вам розкажу. Вчора у Богданчика, у нашого в школі був карнавал. Всі були дуже святково карнавально одягнені, гуляли. Після того був святковий стіл, тортик. Я так думаю, що це було приурочено теж до Дня пончиків, який, який вчора теж святкували в Польщі. Ні?
Да, це у них вчора був жирний четвер, називається.
Да. Значить, як підказує мені папа, в Польщі вчора святкували жирний четвер. В цей день по всій Польщі їдять пончики. І рахується, що якщо ти в цей день не з'їв пончика, то щастя до тебе не прийде. Тож всі їдять дуже багато пончиків, і в супермаркетах дуже багато їх продається по різним цінам, і гарні, і звичайні. Ну, загалом Польща їсть. Так що вчора я йшла додому, зайшла в цукерню, теж купила чотири пончики. І ми вдома теж поїли, відсвяткували це свято. Так як ми зараз живемо в Польщі, то треба соответствувати праздникам. А, так, що ще?
Скільки ти вчора заплатила за ці чотири?
двадцять один злотий.
Що я не взяв їх?
Зараз ми будемо приїжджати те місце, де ми раніше жили, як тільки-тільки приїхали в Закопане. Ми тут е, знімали так, такі покої, тут називається, ну, кімната на чотири чоловіки. І тут жили. Ну, взагалі-то містечко виявилося таке не дуже велике. Е, то спочатку нам казалося, що нічого не зрозуміло, куди йти, і все якось так далеко. А зараз ми розуміємо, що все в такій доступності, рукою подати, і все ти можеш. Так, ось тут ми жили. Це зелена криша. Ой, отам от ми жили. А, так, і тут я працюю. Тут спереду буде таке кільцева така розв'язка, і я тут працюю. То виявляється, що все тут дуже-дуже близько.
А раніше здавалося, що прям так дуже-дуже далеко. Так, оце школа п'ята їхня називається. Їхня наша закопанська п'ята школа. Така гарна, велика теж. У нас, мені, у нас, мені здається, менше трошечки. Друга менша. Так. Ну, а тут таке кільцеве і <clears throat> там я працюю. Так, ну що, я вже на роботі, хочу вам побажати гарного, чудового настрою, мирного неба і всього самого-самого найкращого. А, не показала вам, дивіться, яку гарну красу робить моя мама. Ось такі чудові буси. У мене теж таке є. Такі браслетики на руку і на шию. Дуже гарні, просто неймовірні. Не мама, а просто рукодільниця. Супер, супер, просто супер. Дивіться, яка це краса. І у мене тут дівчатка їх купують. Дуже гарно. Так, поки я собі роблю каву, хотіла вам сказати, що сьогодні я не знаю, до речі, буде в мене час чи не буде. Знаю, що там буде віконце, можу з вами трошечки поспілкуватися, порозповідати. Але сьогодні у нас приїжджає косметолог з Кракова. Вона коле дівчаткам губки, збільшення робить. І тому сьогодні, я так думаю, у нас буде трошечки багато людей в салоні. Салон у нас не такий великий, місто є, ну, але коли там дві-три людини, то добре. А коли косметолог, два мастера манікюра, плюс до кожного клієнт, то трошечки так, ну, багатенько людей. То я не знаю, чи буде в мене час вийти до вас в, <clears throat> в відео. Так, я сьогодні купила собі Активію. Таку. Водичка з лимончиком буде в мене. Бананчик. І, як обично, мій салатик. Я його, іноді я його беру якби такий ваговий, а іноді такий запакований. То сьогодні ваговий. Так, ну все, що, буду приступати до роботи. Треба по, е, стерилізувати інструменти. Е, ну, взагалі, підготуватися до роботи, до робочого дня. Тож всім робочого дня, п'ятниці. П'ятниця такий гарний день, хоча в мене завтра ще є робота до третьої години, але всі, все рівно, Богданчик сьогодні крайній день в школі, потім вихідні. Так що все хорошо. Всім бажаю гарного настрою.
Ай, так, ну що, я вже вдома. Сьогодні у мене був такий насичений-насичений день, як я вам вже і казала, сьогодні був і космето... була дівчинка-косметолог з Кракова, колола губки, увеличення делали. У мене був забитий день, потім ще дівчинка моя Сніжана работала теж. А у мене додається робота, тому що я ще плюс до всього ответственна за салон. Если надо, я там розраховую клієнтів, если надо, там записую. Тобто всі такі діла теж делаю. То така трошки змучена, трошки заморена. В кінці дня робила дуже гарні нігті, такі довгі, кошаче око. Ну, прям дівчинка була в восторгі, і я теж дуже рада, що клієнтці сподобалося. Зараз прийшла додому, <clears throat> поїла, відпочила трішечки, вирішила вам записати завершення дня свого. Богданчик сьогодні був в школі, трошечки вони там позанімалися, і завтра вже вихідний, він довольний. Тільки що дзвонила моя свікровь, вона просила, щоб привезли з Вадюшею, щоб привезли завтра Богданчика, щоб він з ними погуляв, тому що вони теж за ним сумують. Так що завтра, якщо я буду після роботи їхати, обов'язково завезу Богданчика до бабушки. Погода у нас сьогодні не очень хороша, дощ, на вечір вітер сильний піднявся і прийшло сообщення от, ну, от як у нас є метео, наверное, як там воно називається, ті, хто займається погодними цими всіми прогнозами, прислали, щоб були уважними, завтра зранку пориви вітру. От, я замітила, що дуже часто на телефон приходять такі повідомлення. От коли такі поривчасті вітри, що тут не свойственно, то завжди так предупреждають. Ну і це добре, я так рахую. Сніг з криш уже практично весь розтав, тому що по останнім часом було небезпечно ходити. Великі сосульки, як я вже там теж в відео в одному говорила, великі сосульки, потім брили цього снігу можуть звалитися тобі на голову. В цьому плані мінус. То вони вже практично всі розтали. Так сніг ще лежить, а саме з криш вже пороставав сніг. А плюс я замітила, що всі ці кучі снігу, які нагортали на узбіччя, потім машинами чи якоюсь технікою вивозять. Бо були такі великі-великі кучі, а потім я йду і вже на одній вулиці їх немає. А на другій, там, де я працюю, ще були. Сьогодні, бачу, вже й там почали вивозити. Тобто сніг вивозять. Для мене це теж <laughs> щось таке ноу-хау.
Вот, що вам ще розповісти. Зараз трішки поприбираю в кімнаті, поставлю стірку і, в принципі, буду відпочивати. Люблю цей ролик, який у нас на фоні, блін. Дуже гарно, дуже гарно. Мені, ну, я от вспоминаю і прям не можу. Дуже там було гарно. Потім ще дві неділі е, хворіла, кашель був страшний. Але я не пожалкувала, що ми туди пішли, бо там це неймовірні такі емоції, які не передаються, і, напевно, воно того стоїть. Колись, я пам'ятаю, <clears throat> працювала в дві тисячі десятому році в магазині, і прийшла до мене клієнтка, теж моя тьоска Ліда. І коли я отримала перший раз заробітну плату на цьому місці, я їй похвасталася, що я купила собі цепочку серебряну і хрестик. То вона мені тоді сказала такі слова. Говорить, що е, всі матеріальні речі, які ми собі купуємо, так, якісь там, е, я не знаю, безділушки, то все пиль. Е, потрібно е, всі свої, ну, такі, скажімо так, лишні, ну не лишні, а ну, всі фінанси, які можна вкладувати в подорож і в нові емоції, в нові види, ну, щоб ти бачив щось інакше, ніж повсякденно, так? І я тоді не розуміла, що вона має на увазі. Думаю, ну я, наприклад, хочу новий телефон. І навіщо мені та подорож, якщо я хочу телефон? А от коли я побувала, взагалі, коли ми виїхали із України, приїхали в Закопане, я передивилася все своє відношення до речей і взагалі до життя, і вирішила, що буду насолоджуватися кожним моментом свого життя. І якщо є така можливість побачити щось, що ти ніколи не бачив, то обов'язково, ну, скористатись такою можливістю. То я дуже-дуже рада, що ми потрапили на морське око. Дуже всім рекомендую. Розумію, що приїхати сюди це дуже далеко, особливо з України. Ну, але воно того стоїть. Тож зараз буду знову переглядати на фоні і буду трішки прибиратися, тому що тут гарно в мене я зробила, а так трохи треба стірку повішати, ну таке. Тож всім гарного настрою, чудового дня і всього самого найкращого.